Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Мене звати Оксана Долгова і я бізнес-тренер компанії BogushTime. Сьогодні продовжуємо готуватися до Нового року. Зараз мені треба, щоб подивитися, побачити, що ви доєднуєтесь, тому, будь ласка, напишіть мені, чи чути мене, чи видно. І сьогодні тема ефіру – мета на 2023, мета року. Будь ласка, доєднуйтесь, я за вами спостерігаю. Вже наближаємося, залишилося буквально кілька днів. І ви знаєте, планувальник ваш, напевно, в кого він є, наповнюється, наповнюється вже планами на наступний рік. І є в когось глобальні плани, є в когось на щоденний розклад. Ну, а наше з нами завдання визначитись. І так, давайте я згадаю, що було в попередніх тайм-менеджмент зарядках, що ми з вами вже зробили, яку роботу для підготовки до нового року. Перше, ви попрацювали зі своїми незавершеними справами. Ви попрацювали зі своїми підсумками, що саме було досягнуто за 2022 рік. І також ви подивилися на свої мрії. Чудово, чудово. Ну, а тепер прийшов час найголовнішого і мого найулюбленішого. Тому що, коли ви визначаєтесь, на що ви направляєте увагу на наступний рік, вам буде набагато легше йти і розуміти основний фокус. І так, наприклад, що може бути метою року? А коли в мене, я собі визначила якось, що це буде рік навчання, то так вийшло, що я навіть вступила до вузу, і на який навіть не розраховувала на цей вступ. І так само я почала розвиватися і в психологічному напрямку, і в напрямку маркетингових деяких моментів, ну і так далі. Тобто ви можете для себе визначити, це рік сім'ї, наприклад, цей рік я хочу вийти заміж, я хочу одружитись чи ще щось. Чи це буде рік навчання? Чи це буде рік нерухомості? Наприклад, ви давно хочете щось придбати, але цей рік ви на максимум зусиль до того доєднаєте для того, щоб прийти до мети по нерухомості. Або ви на кінець-то, не знаю, здасте на права і придбаєте авто. Ну і так далі. Тобто треба дивитися на те, що для вас найголовнішим буде цього року. До речі, хочу поділитися, ви, напевно, помітили, сьогодні я у новому місці, і ось в мене там гора. І я приїхала в гори для того, щоб також надихнутися і попрацювати з майбутнім. І коли я почала генерувати, знаєте, спочатку можна себе навіть відчути деякою мавпочкою, так, до розумних чи до гарних. Я до чого? Що хочеться, ой, я хочу і цей напрямок пропрацювати, я хочу і тут бути щасливою. Доброго ранку, бачу, що доєднуєтеся, молодці, молодці. І пишіть, пишіть те, що але глобальні речі. Ось тут дуже важливо глобальні речі подивитися. Що я маю на увазі?
Наприклад, переїзд якийсь в іншу країну. Атмосферно, так. <laughs> Я буду вас радувати, сьогодні не ризикнула, але буду вас радувати краєвидами, можливо, навіть сьогодні ще кусочок покажу, якщо гарно-гарно сонечко вийде. Ось, буду вас надихати. І коли ви цей напрямок обрали, ви потім його вже будете наповнювати і розширювати. І дуже важливо зрозуміти, наприклад, я хочу вихованням вкласти цей рік в виховання, або я хочу цей рік вкласти в, не знаю, в якісь самореалізація. Ну, але знову ж таки, самореалізацію дуже важливо уточнити, яка саме, тому що для когось це буде народжування дітей, для когось це буде становлення професійне, для когось це буде, знову ж таки, навчання. Тому навіть якщо це самореалізація, це завжди самореалізація, тому що ми в житті створені для того, щоб робити його гарним, привабливим, яскравим, в хорошому сенсі цього слова. І для кожного ця яскравість буде різною. Що треба зробити буде сьогодні? По-перше, попрацювати з цим своїм майбутнім глобальним, з глобальною метою на 23-й рік. І, звичайно, запланувати щоденні справи. Скажу відверто, зараз я у відпустці, але я не змогла відпустити себе від вас. І тому я з насолодою з вами зараз спілкуюся і даю вам якісь корисні рекомендації. І тому, окрім того, що в мене є, можна сказати, умовно робоча задача або волонтерська, або якось ще інше, тайм-менеджмент, зарядка. Окрім того, в мене обов'язково є час на дитину, обов'язково є час на друзів, обов'язково є час на себе, на прогулянку. І ви знаєте, ті, хто за мною слідкує постійно, що вже була і йога, звичайно, і вже було натхнення для себе, і смачна кавуся. Тому, будь ласка, напишіть мені сюди зараз, хто сьогодні для себе вже щось зробив. Чи це була якась зарядка, чи це було перегляд якихось хороших новин, тому що поганого в нашому житті вистачає, і реалії вони є різні, але нам потрібно надихатись. Для того, щоб надихатись, для того, щоб якісно прокидатися і хотіти бути щасливим щодня, потрібно в першу чергу подбати про своє духовне здоров'я. І якщо ми подивимося у Богушбук, то впевнена, що ви вже попрацювали з цілями на 23-й рік глобально. І, о, є. А що, Наталя, будь ласка, скажіть, напишіть, будь ласка, що вже саме було зроблено сьогодні. І обов'язково розпишіть день сьогодні. І я зараз поділюся, покажу, що в мене в Богушбуці є на сьогодні. Якщо ви раптом ще не знаєте, як це правильно робити, будь ласка, ви знаєте, що стартував у нас My Best Year 23, 2023, я впевнена, що є тут учасники його. І ось дивіться, є розплановане, є по часу розписано, є розуміння, яким чином, де мій маршрут дня. І коли ти працюєш зі своїм життям, і хтось може сказати, ну в тебе відпустка, вже перестань планувати. Ну, але я, напевно, Розумна людина достатньо настільки, щоб прокинутися і не писати собі задачі, які я не хочу робити. Тому я пишу те, що я хочу. І я з насолодою, знову ж таки, зробила сьогодні, в тому числі, планування. І коли ти плануєш, коли ти створюєш, ти надихаєшся. Якщо ти не надихаєшся, то подивися, чому ти робиш ті речі, які тебе трошки демотивують. І хочу ще одну важливу річ сказати. Коли ти собі пропишеш постулат на 2023 або мету на 2023, напиши собі кілька афірмацій, таких, які би працювали на тебе. Ось, наприклад, я знову ж таки постійно вивчаючи різноманітні техніки, зараз навчаюсь і отримую техніки щодо також самовстановлення, планування за Турбо 60 ранкова руханка під чудову музику. Це чудово. Дякую, дякую, Наталя, що поділилися, доєднуйтесь, діліться, що ще було. А Турбо 60 надихає неймовірно, і я знаю, як це працює. І це чудово, що ви працюєте перед Новим роком в Турбо 60. Якраз бачу, вже карти мрій пішли, я бачу, що натхнення йде повною мірою. І ось афірмації, які я отримала ряд афірмацій. І я би могла зайнятися всіма ними, наприклад, їх в мене є 5. Але я розумію, що відгукується конкретно мені на сьогоднішній день відгукується саме одна. І я починаю працювати саме з нею. І коли я, прописуючи її, вдумуюсь в кожне слово, то буквально вчора я побачила, що як вона спрацювала. Причому спрацювала на такому мізерному нібито рівні, але ти бачиш, що це справді працює. Коли суть цієї афірмації складається в тому, що будь-який досвід повинен для тебе і, в принципі, екологічно для всіх обернутися найкращим чином. І цей досвід, він може бути зовсім різним, але це, я собі це так розумію, що це буде завжди успішна дія. І ось вчора буквально, знаходячись тут у будинку, де простір для мене є новим, і я йду і задіваю вазон. Дуже гарний вазон, і він падає. І я така повертаюся і розумію, що емоція неймовірно, ну така, вона зашкалює. І повертаюся і дивлюся, і незважаючи на те, що вазон впав на плитку, він не розбивається, але розсипається повністю все з орхідеї, всі там частинки. І що далі? Я підіймаю, і ми починаємо з господаркою будинку обговорювати. Вона каже, ну, напевно, не там стояв, починає заспокоювати. Я кажу, чекай, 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 давай, тут він взагалі якось виглядає не дуже. В результаті того, що впав вазон і нібито мають бути негативні якісь емоції, шкода і так далі, ми пересадили цей вазон, і він став в нове місце, і він наразі виглядає набагато гарніше. Тобто Я про що? Досвід є який? Можливо, негативний. Так, я була неакуратна, я розстроїлася на 15-20 хвилин. Ми ще й уборку зробили, тому що треба було поприбирати після того всього. Кажу, ще й маємо чисту підлогу якраз. І тому ви можете з кожного свого досвіду або розстроюватися, або якось розчулитися, або страждати, або себе звинувачувати, або ж ви можете зробити висновки і більш того, знайти щось позитивне, яке буде вас надихати. Так, бачу, зарядка, дихальні вправи, сніданок. Чудово! Аня, обов'язково поділися своїми дихальними вправами. Я знаю, що вони є дуже різні. І колись я практикувала, і ось дякую, що нагадала, треба буде повернутися також до цього. Молодці, пишаюсь. І я знаю також, що на Турбо 60 зараз підсилюєшся. Оце так працює. Так працює для людей, які дійсно хочуть надихатися. Що ж, я буду закінчувати, але зараз підведу підсумок. І так, сьогодні завдання для вас. Мені, будь ласка, трієчки сюди. А хто зробить це? Попрацювати над метою 2023. Це не мета як щось чітке, це скоріше постулат і напрямок, куди ви будете свою енергію давати на 2023. Це зовсім не означає, що ви заберете свою енергію чи свій фокус з інших областей. Ні, але ви будете, є, добре, <laughs> чудово. Але ви будете в основному тримати фокус туди, і ви будете бачити вже протягом першого місяця, які зміни у вас будуть відбуватися. Окрім того, звичайно, ми плануємо свій день із насолодою для себе. І якщо ви думаєте, що ту смачну кавусю, яку ви будете пити 10-15 хвилин, ви не повинні, або це не обов'язково зазначати, то я вас зараз в тому не розчарую, а розпевню, що ні, обов'язково треба, о, трієчка є, чудово, обов'язково треба на каву собі написати. Що ж, іду з вами ділитися, бачу, що сонечко стало і не можу цією красою з вами не поділитися. Тому, будь ласка, доєднуйтесь і, сподіваюся, зловлю цей ранок чудовий і цю неймовірну погоду. Ось так виглядає гори взимку у Швейцарії. І буду ділитися з вами краєвидами і, звичайно, вас надихати. Що ж, до нових зустрічей і всього найкращого. З вами була я, Оксана Долгова. Робимо постулат року.